Добрий день, мої маленькі і дорослі слухачі. Я, пані Наталя, запрошую вас у гайок, а може в поле чи в лісок, послухати і навіть подивитися, як комашки, птахи або звірі ховаються від небезпеки. Готові? Тоді рушаймо. Набридло щеняті ганяти курей на подвір'ї. Піду надумає полювати на диких звірів і птахів. Шмигнуло в подворіття і побігло лугом. Побачили його дикі звіри, птахи, комахи і думають кожне про себе. Бугай думає: я його обдурю. Одуд думає: я його здивую. Крутиголовка думає: я його налякаю. А ящірка думає: я від нього вивернусь. Гусениці, метелики, коники думають, ми від нього заховаємось. А я його прожену, думає жук-бомбардир. Ми всі за себе постояти вміємо, кожний по-своєму, думають вони про себе. А щеня вже побігла до озерця і бачить, стоїть біля очерету бугай, на одній нозі по коліно в воді. Ось я його зараз зловлю, думає щеня, і зовсім уже приготувалась стрибнути йому на спину. А бугай глянув на нього і ступнув у очерет. Вітер озером біжить, очерет колише, очерет колишиться вперед-назад, вперед-назад. У щеняти перед очима жовті й коричневі смуги коливаються вперед-назад, вперед-назад. А бугай стоїть в очереті, витягнувся, тонкий-тонкий і весь у жовті коричневі смуги розмальований. Стоїть, колишиться вперед-назад, вперед-назад. Щеня очі витріщило, дивилося, дивилося, не бачить бугая в очереті. Ну, думає, обдурив мене бугай, не стрибати ж мені в пустий очерет, піду іншу пташку зловлю.
Вибігло на пагорбок, дивиться, сидить на землі одуд. Чубом грається. То розгорне, то складе. Ось я на нього зараз із пагорка і стрибну, думає щеня. А одуд припав до землі, крила розстелив, хвіст розкрив, дзьоб угору підвів. Дивиться щеня, немає птаха, а лежить на землі рябий клапоть і стирчить з нього крива голка. Здивувалося щеня, куди ж одуд подівся? Невже ця ряба ганчірка здавалася мені одудом? Піду швидше маленьку пташку зловлю. Підбігла до дерева, бачить, сидить на гілці маленька пташка, крутиголовка. Кинулась до неї, а крутиголовка шурх у дупло. Ага, думає щеня, попалася. Зіп'ялася на задні лапи, заглянула в дупло, а в чорному дуплі чорна змія в'юниться і страшно сичить. Відхитнулося щеня, шерсть настовбурчило і навтікача. А крутиголовка шипить йому навздогін із дупла, головою крутить, по спині в неї змійкою в'юниться смужка чорного пір'я. Ух, злякала як, ледве ноги виніс, більше не полюватиму на птахів, піду краще ящірку зловлю. Ящірка сиділа на камені, очі заплющила, грілась на сонечко. Тихенько до неї підкралося щеня. Стрип! І схопила за хвіст. А ящірка вивернулася, хвіст в зубах у нього залишила, а сама під камінь. Хвіст в зубах у щеняти звивається. Пирхнула щеня, кинула хвіст і за нею. Та де там? Ящірка давно під каменем сидить, новий хвіст собі відрощує. Ну, думає щеня, коли вже ящірка і та від мене вивернулась, то я хоч комах наловлю. Подивилася навколо, а по землі жуки бігають, в траві коники стрибають, по гілках гусениці повзають, у повітрі метелики літають. Кинулося щеня ловити їх, і раптом стало навкруги, як на загадковій картинці. Всі тут, а нікого не видно.
Поховалися всі. Зелені коники в зеленій траві причаїлися. Гусениці на гілочках витяглися і завмерли. Їх від сучків не відрізниш. Метелики сіли на дерева, крила склали, не розбереш, де кора, де листя, де метелики. Тільки малюсенький жук-бомбардир іде собі по землі, нікуди не ховається. Наздогнала його щеня, хотіла схопити, а жук-бомбардир зупинився та як пальне в нього летючою їдкою струминкою, прямо в ніс попав. Завищало щеня, хвоста підібгало, повернулося та через луг, та в підворіття, забилася в будку і носа виткнути боїться. А звірі, пташки і комахи всі знову до своїх справ взялися.